С Б У завершила досудове розслідування стосовно ворожого агента, який збирав та передавав російським спецслужбам координати блокпостів підрозділів З С У, силових структур та адміністративних будівель Черкащини. Місцевий мешканець, колишній працівник органів виконавчої влади та активний шанувальник забороненої партії «Шарія», за кожне повідомлення йому обіцяли грошову винагороду. Для анонімності агент спілкувався зі своїми кураторами виключно через месенджери, де й передавав фото та точну геолокацію об'єктів. Крім того, встановлено, що інформатор просив у співробітників Ф С Б зброю, зокрема пістолети з глушником та прицілами, набої з магазинами, гранати із запалами, протипіхотні міни із радіодетонаторами. Потребу у такому арсеналі зброї пояснив тим, що хотів бути готовим підтримувати ворожі війська, коли вони зайдуть на територію Черкаської області. Зрадника затримано під час зйомки одного з військових об'єктів регіону. Йому інкримінують державну зраду, за що передбачено п'ятнадцять років позбавлення волі або довічне ув'язнення з конфіскацією майна.